Дорогі українці, сьогодні Свята Православна Церква святкує Різдво Христове, народження Ісуса Христа. Перша зірочка нам сповістила про те, що народився Ісус. Коли пастухи пасли стадо овець, вони побачили цю зірочку на небі. Вона світила ясно-ясно, але вони не могли зрозуміти, чому вона світить. А саме вона сповістила про народження Ісуса. Саме вона показала дорогу нашим пастухам у Віфлеєм, де народився Ісус, у яслах маленький, із Дівою Марією, сповитий, народився Богом, Богомладенець Ісус. Саме сьогодні наша церква святкує це чудове свято, свято Різдва Христового. Від щирого серця бажаю вам, наші дорогі українці, наші православні люди, щоб в ваших сім'ях завжди панувало добро, мир, спокій, любов до ближнього, любов до Бога, щоб в цьому році всі негаразди, які прийшли до нас, залишилися в минулому році, а цей рік, що подарував нам мир, спокій і добробут. Христос ся рождає, славімо Його і святом Різдва Христового, миру, здоров'я і добра вам, дорогі наші захисники і захисниці. Бажаю всім мамам дочекатися своїх синів, дружинам чоловіка, дітям тата, сестрі брата, брат сестру, щоб дочекався, мама доньку, діти маму. Нехай це Різдво принесе нам мир, перемогу і всього вам найкращого. Ми вас любимо, цінуємо і поважаємо.